Слава Україні! Слава! Рівняння на середину!
Личный состав присяги на верность народу Украины привести!
Я, Округін Андрій Іванович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянуся.
І урочисто клянусь.
І урочисто клянусь завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю.
Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищити рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ.
Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок.
Якщо ж я порушу цю присягу.
Якщо ж я порушу цю присягу.
Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону.
Служу українському народові.
Клянусь мужньо і рішуче.
Служу народу України.
Служу народу України.
Вы идете туда не погибать, вы идете туда жить и нести мир в дома жителей Донбасса. Да, последние 3 месяца показали нам, что украинский народ – это настоящая нация, которая способна сплотиться и победить любого врага. Мы изгнали негодяя Януковича и его клику, которая грабила украинский народ. Точно так же мы изгоним орды наемников, которые пришли на нашу землю по указке Путина.
Славные бойцы батальона «Шахтер», братья и сестры, мы рады приветствовать вас на Днепропетровской земле. Но я буду говорить с вами не как заместитель губернатора, а как земляк. Вся моя семья со стороны покойной матери с Донбасса. И такие названия, как Красноармейск, Димитров, Новоэкономическая, для меня это не просто название, это моя вторая родина. И в том числе вы идете туда освобождать свою родину и мою родину. Это наша земля, это ваша земля. Донбасс и Луганщина. Это Украина. Слава Украине!
І ваше завдання, коли бачите терориста, мочити скрізь, де його бачите, щоб всі посадки були усіяні цими собаками, які прийшли на нашу землю, які несуть нам кров, сльози і горе. Ми, українці, герої, козаки, ми показали, що ми обламаємо зуби і голову не одному Путіну, а будь-якому агресору, який прийде на нашу землю, який хоче забрати нашу волю, нашу свободу і нашу незалежність.
Слава Україні! Слава нації!